Вітаю вас з наступаючим святом! День закоханих – це період, коли ви можете приємно вразити свою другу половинку. І не обов'язково для цього витрачати багато грошей. Вдосталь приготувати романтичний сніданок. Тому пропоную вам декілька простих та гарних варіантів для подачі сніданку. Варіант перший. Беремо одну сосиску та розділяємо її навпіл. Закручуємо її та утворюємо сердечко. Закріпляємо все це шпажкою. Нагріваємо пательню, кладемо туди сосиску, а потім всередину фігури вливаємо яйце. Прибираємо зубочистку і виходить ось таке сердечко. Додаємо романтичний декор, зроблений з сиру, а також трохи зелені. Ось такий простий, швидкий та романтичний варіант. Можна приготувати більш корисний сніданок, але не менш романтичний. Для цього із хліба вирізаємо сердечки, відправляємо їх в духовку, нарізаємо салатик та прикрашаємо романтичним декором. Вуаля! І все готово! Якщо ви не фанат цих всіх мімімішних прикрас, то цей варіант для вас. Готуємо начинку із тунця та перцю. Беремо 3 яйця та розділяємо білки та жовтки окремо. На рослинному маслі розігріваємо сковорідку і вливаємо туди для початку білки. Виходить ось такий білковий млинець. Потім робимо із жовтками те ж саме. Притрушуємо все це натертим сиром, тунцем та перцем. Складаємо навпіл і готово. Начинку можна змінювати за власним смаком. Ось такі прості варіанти, які може приготувати як чоловік, так і жінка. Ще раз всіх зі святом, кохайте одне одного та будьте коханими.